Дев'ятирічна Олександра власноруч створила героїв улюбленої казки «Миша Чарада». На загальний огляд свою роботу дівчинка виставила вперше. Зізнається, найбільше задоволення отримала від процесу створення.
Я робила казку «Мишача рада», де було п'ять мишей і один кіт. Спочатку я її розминала глину і ліпила мишей. Потім е, її пекли, і потім я її розфарбовувала. Мені було цікаво просто ліпити.
Загалом до міської виставки конкурсу «У світі казок» долучилося сто двадцять п'ять юних черкасців. Діти презентували широкому загалу сто сорок три витвори образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Напередодні нагородження маленькі учасники емоцій не приховували.
Мені ця робота дуже понравилась. І я дивився, як робили дітки другі. І мені вона дуже сподобалась. Того я подумав, що можна і мені таке зробити. Я е, сподіваюся виграти, бо я дуже хочу. Я знаю, що я можу.
Я на цьому конкурсі е, виліплювала з глини казку рукавичку. Там у мене була лисиця, ведмідь, ми шили рукавичку, жабка, заєць і лисиця. А я хочу перемогти, тому що в мене вже багато грамот, і я хочу ще одну здобути.
Ініціатором проведення виставки конкурсу «У світі казок» став Черкаський міський багатопрофільний молодіжний центр спільно з одним із кінотеатрів міста.
Цей конкурс ми проводимо вперше до Дня Святого Миколая, але я надіюсь, що буде не останній раз. Розкрити творчий потенціал наших дітей і заохочувати творчих дітей, щоб було у них натхнення працювати і далі.
Кращі роботи протягом місяця обирали відвідувачі кінопалацу.
Дуже були вражені цими роботами. Також сподобалось спостерігати за відвідувачами, які оцінки дають, яку характеристику. Взагалі, судячи по такому об'єму робіт, хочеться сказати, що у нас дуже все-таки, все ж таки талановита молодь, юнь, і хочеться, щоб вони й подалі розвивалися, бо це прекрасно. Діти дуже творчі. Надалі будемо підтримувати такі акції.
Переможці виставки конкурсу «У світі казок» отримали почесні грамоти та призи. Всі інші учасники – солодощі та безкоштовний перегляд мультфільму. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.